Доброго дня, шановні депутати та присутні. Сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, ми зібрались на засідання постійної депутатської комісії з прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. На порядку денному нашої комісії одне питання про звільнення керуючого справами секретаря виконавчого комітету Борщівської міської ради Тетяни Горб'як згідно з поданою заявою за власним бажанням. Ми запросили на засідання комісії начальника відділу персонального обліку Олега Кручака. Тому прошу, надаємо йому слово.
Так. Шановна комісія, сидячи, так можна?
Можна.
Е, значить, доводимо до вашого відома ще раз, що в адрес органу місцевого самоврядування надійшла заява керуючого справами секретаря виконавчого комітету Борщівської міської ради Тетяни Горб'як. Значить, зая... безпосередньо на сьогоднішній день Тетяна Горб'як е, знаходиться у відпустці е, по догляду дитини до трьох років. Е, вона виявила особисто бажання бути, в зв'язку, вона вказала в заяві причини, в зв'язку з переїздом, зміною місця проживання. Е, вона має право, це право ніхто не забирає ні у кого, вона має право звільнитися за власним бажанням. Безпосередньо, оскільки вона є секретар виконавчого комітету, її посада належить до категорії виборних посад. Тому механізм звільнення безпосередньо такої посади, особи з такої посади, це є тільки пріоритет розгляду питання сесії Борщівської міської ради. Тому розпорядженням міського голови дане питання як працівника органу місцевого самоврядування не, бу-, не може бути вирішено, воно виноситься на сесію. Значить, безпосередньо на ваш розгляд комісії представляється проєкт рішення про звільнення керуючого справами секретаря виконавчого комітету Борщівської міської ради Тетяни Горб'як згідно з поданою заявою. Е, розглянули заяву, заява зареєстрована за номером, пройшла реєстрацію е, відповідності статті тридцять вісім Кодексу законів про працю України, Закону України про службу органів місцевого самоврядування. Відповідно до статті двадцять шостої Закону про місцеве самоврядування України, міська рада, це я читаю безпосередньо проект рішення, вирішила припинити Горб'як Тетяні Борисівні, керуючому справами секретарю виконавчого комітету Борщівської міської ради, відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та звільнити її з займаної посади за власним бажанням сімнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року. Це день сесії, який визначений вже попередньо розпорядженням міського голови про призначення сесії. Хочу по цьому пункту трошки зупинитися. Значить, тут йде, якщо взяти, в проєкті рішення було вказано припинити Горб'як Тетяні Борисівні керуючому справами відпустку, оскільки ми не можемо звільнити людину без переривання її відпустку. Вона не може звільнена бути в відпустці без перерви цієї відпустки.
Тому пункт звучить таким чином, як я його тільки що прочитав. Другий пункт. Вивести Горбяк Тетяну Борисівну зі складу виконавчого комітету Борщівської міської ради. І безпосередньо третій пункт: головному спеціалісту відділу управління персоналом оформити звільнення Горбяк Тетяни відповідно до норм чинного законодавства. Є процедура оформлення трудової книжки, за підпис, оформлення всіх документ, відповідно розпорядчих документів щодо виплати компенсації. Якщо такі мають місце, всі невибрані відпустки, вони будуть компенсовані і так далі і тому подібне. Безпосередньо в бухгалтерському обліку аналогічно це, розпоря... це рішення дає зобов'язання здійснити повний розрахунок з Горбяк Тетяною Борисівною щодо її звільнення. Це такий проєкт рішення готувався станом на е, готовність е, розпорядження про розгляд чергової сесії. Але е, слід зауважити, що в нас пройшли певні зміни під час, е, під час е, терміну, який витребуваний стосовно е, десяти днів щодо е, висвітлення питань на сесії, оскільки це питання, яке я вам прочитав, воно в проєкті, в проєкті є проєкт поданий, є включений в порядок денний, але в адрес органу місцевого самоврядування надійшла заява електронним форматом за підписом, накладенням кваліфікованого електронного підпису десятого десятого двадцять четвертого року надійшла заява від знову ж Горбяк Тетяни Борисівни, керуючої справами секретаря виконавчого комітету міської ради, про те, що вона в своїй заяві просить прервати дострокову її відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, трирічного віку. Тобто, я хочу зараз це все трошки ще раз скласти. Заява перша поступила до неї, до нас е, в перших числах м, жовтня щодо звільнення її за власним бажанням. Ця заява так і є, так вона і проект рішення е, підготовлений під це. десятого числа, тобто саме, ви розумієте, її заява про звільнення, вона ще не активована до рішення, остаточного рішення сесії Борщівської міської ради, яка планується на сімнадцяте жовтня двадцять четвертого року. десятого числа вона ще не звільнена, вона е, перебуває у відпустці, вона за власним своїм баченням, власною заявою припиняє Достроково припиняю відпустку по догляду за дитиною. В заяві вона вказує про припинення з шістнадцятого числа. Тобто шістнадцятого десятого двадцять четвертого року секретар виконкому Тетяна Горбяк виходить, має намір вийти на роботу і приступити до своїх функціональних обов'язків секретаря. В зв'язку з цим, в зв'язку з цим міський голова, згідно закону, значить, він видав розпорядження номер нуль два одинадцять дріб двісті тринадцять К від одинадцятого жовтня двадцять четвертого про дострокове припинення відпустки по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку Тетяни Горбяк. Це розпорядження трактує факт, що Горбяк Тетяна Борисівна сама перериває відпустку за власним бажанням і за розпорядженням голова приступає до виконання своїх обов'язків. Тому, тому проєкт рішення, який ми читали попередньо, в першому пункті має слово припинити Горбяк Тетяні Борисівні керуючу справами виконавчого комітету відпустку. Вже на сесії нами буде, як доповідачем, чи хтось, хто буде представляти інтереси мого відділу, буде трактувати як е, зміну цього підпункта в цьому, в цьому першому пункті, оскільки ми вже не будемо припиняти сесія, не буде припиняти цю відпустку, оскільки вона припинила її сама за своїм бажанням. Тому безпосередньо проєкт рішення цей буде зачитуватися, який поданий, бо ми його не можемо змінювати, але ми будемо в зв'язку з тим, в зв'язку з тим, що е, до, під час оцього періоду від четвертого до десятого пройшли зміни в частині її власного бажання припинити свою, то в пункті першому проєкту ми будемо забирати, е, пропонувати, ну не то ж пропонувати, це е, технічно ми зобов'язані слово припинити Горбяк Тетяні керуючу справами виконавчого комітету відпустку по догляду за дитиною.
Буде виключати перший пункт.
Ми вже його забираємо, цей підпункт, бо вона його припинила сама, і на сесії буде вже рекомендуватися розглядати питання просто звільнити Горбяк Тетяну Борисівну, керуючу справами секретаря виконавчого комітету Борщівської міської ради за власним бажанням сімнадцятого десятого двадцять четвертого року.
У нас комісія йде зараз.
Тобто, щоб ви розуміли, в чому буде е, зміна. В зв'язку з тим, що вона своєю заявою цей факт припинила сама. От така ситуація. Е, що стосовно, ну, знову ж, законних дій і так далі. Е, це її право, Це закон про працю не має жодних обмежень, які би десь зобов'язали секретаря цю вибрану посаду десь відпрацьовувати чи працювати і так далі. Ну, є бажання, вона має право звільнитися, тобто якихось заперечень по цьому факту немає. Єдине, що даний факт має бути предметом розгляду щодо звільнення на сесії Борщівської міської ради. І тільки за позитивним рішенням будуть далі проводитися процедури, як і виведення Тетяни Горобяк з е, складу виконавчого комітету Борщівської міської ради, ну і так далі. Тобто всі належні виплати і тому подібне. Тільки за результатами позитивного голосування. Ну, в короткій формі все. О, то все, що я можу пояснити.
Чи є якісь ще запитання, зауваження до проєкту рішення? Немає. Тоді
Хоча е, в мене ще є одна ремарка, щоб ми десь е, могли бути готові до того, е, що якщо, е, бо ви розумієте, що е, законодавство, воно само по собі, е, воно чітке, але воно має певний ряд, е, скажімо, таких моментів і, і ну, скажімо так, я поясню, в чому суть. шістнадцятого числа особа секретаря Горобяк Тетяна повинна бути на робочому місці. І якщо вона на робочому місці, значить тоді мають, ми будемо працювати, тому що буде механізм врахування її вислуги і так далі, ми будемо працювати шістнадцятого числа далі. Але кожен розуміє, що шістнадцятого це тільки може відбутися за наявності, коли вона вийде на роботу. Тому що законодавство, вона написала заяву, є розпоряджник, вона виходить шістнадцятого числа. Але, знову ж, чиї бачення до шістнадцятого числа не зміниться в ту чи іншу сторону. Це може бути пов'язано із хворобою, це може бути пов'язано з тим, що вона ще має право якимось чином передумати або прийняти ще інше рішення стосовно даного розпорядження. Тому тільки шістнадцятого числа, це тобто завтра, при виході особи на роботу безпосередньо буде продовжена процедура щодо визначення механізму нарахування заробітної плати, призначення е, розгляду, не призначення, а розгляду всіх необхідних виплат, які будуть по факту її е, фінансової сторони, безпосередньо її посади і її особистої е, вислуги, її е, трудового стажу е, щодо конкретної особи. Тільки завтра при наявності не виходить вона завтра на роботу з тих чи інших причин, безпосередньо буде механізм Застосований іншій формі, тому що ми не знаємо, як буде завтра. Виходить, працюємо завтра і завтра дивимося, що в нас виходить. І з компенсаціями, і з заробітною платою, і з всіма необхідними виплатами, які, можливо, при звільненні прийдеться, не прийдеться, а, а законним шляхом буде особі виплачено. У мене тоді все.
Більше немає зауважень, пропозицій. Е, Шановні члени комісії, тоді став- ставлю на голосування проект рішення про звільнення керуючого справами секретаря виконавчого комітету Борщівської міської ради Тетяни Горб'як згідно з поданою заявою за власним бажанням. Хто за, прошу голосувати. Утримався, проти немає. Дякую всім за роботу комісії. До побачення.
Дякую.